Дітки, всім доброго ранку.
Доброго ранку.
Ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Это то был.
Малята, а нагадайте мені, яка зараз пора року?
Осінь.
Осінь. Давайте скажемо осінь.
Осінь.
А хто знає, як називається перший місяць осені? Я вам підкажу. Перший місяць осені називається вересень. Давайте скажемо вересень.
Вересень.
Вересень. А осінь має 3 місяці: вересень, жовтень, листопад. Давайте повторимо. Вересень,
Вересень.
жовтень,
Жовтень.
листопад.
Листопад.
Дітки, скажіть, будь ласка, як ви здогадались, що зараз осінь?
Потому что мама
Що відбувається в природі?
мне сказала. Ну, потому что листики.
Так, листочки на деревах жовтіють. Так, а що ще? Зараз стало тепло чи чуть прохолодніше?
Да. И даже дождь.
Так, дощ пішов. Прохолодно стало. Так. А ось осінь підготувала нам віршик. Послухайте. Осінь господиня всюди подила, в золото дерева щедро одягає.
Ага.
Давайте ще раз. Послухайте. Осінь господиня всюди походжає, в золото дерева щедро одягає. А в яке золото одягає дерева осінь? Хто здогадався?
Я.
В яке золото? Чому так? Тому що на деревах
Завтра.
які листочки? Жовті листочки, золоті, багряні, осінні.
Золоті.
Так, малята?
Діяни,
Так, добре. Малята, а давайте з вами пригадаємо, з чого состоїть дерево, його будову. Що дерево має? Нагадайте, що це у нас? Такий товстий, великий стовбур. Давайте скажемо стовбур.
Стовбур.
Так. А може, здогадались, як дерево називається?
Дуб.
Так, дітки, молодці. А як ви здогадалися, що це дуб? Тому що ми що побачили? Жолуді.
Желудь.
Бачите, жолуді? Так. Дерево має в нас стовбур, ще гілки. Вам добре видно, дітки?
Да, видно.
Так. А що ще дерево має? Ми назвали стовбур, гілки. На гілочках що росте?
Ну,
Листочки.
листочки.
Листочки. Так.
И там еще зовут белый.
А щоб дерево не впало і добре трималось, в нього є під землею коріння.
Коріння?
Так, коріння. А ще дерево, стовбур, покрито корою.
Корою.
Корою, молодці. Давайте ще раз назовемо будову дуба. Хто допоможе? Настя, називай. Що має дерево? Що?
Листочки желтые.
Листочки. На чому тримаються листочки?
На дереве.
Так, на гілочках. Да?
На
Гілки у дерева. Так. Що ще? Чим покрит стовбур? Корою. Давай скажемо корою.
Корою.
Так. А під землею що є у дерева?
Коріння.
Коріння. Так, молодці. А хто знає, а навіщо потрібно коріння дерева?
Дерево росте, тримається, так?
Так.
Через коріння п'є водичку.
Угу.
Так?
Да.
Так, добре. Осінь нам підготувала гру. Давайте ми з вами пограємо.
Давай.
Сподіваємось, у нас все вийде. Осінь золота підготувала нам гру. Будьте уважні. Малята, поки інтернет загружається, гра загружається, давайте повторимо осінні місяці. Вересень,
Вересень,
жовтень,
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 листопад.
листопад.
Молодці. З якого ж дерева листочок?
Жовтий.
Зараз ми поглянемо. Ось яка картинка в нас, малята. З якого дерева листочок? Вони були у вас на прошлому занятті.
Топ.
Це Настя.
Топ.
Каштан. Давай скажемо каштан.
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 Молодець, каштан. А листочок каштановий.
Каштановий.
Молодець. Так, далі поглянемо. Ой, як називається дерево?
Ой.
Ми тільки що про нього говорили.
Дуб.
Дуб, молодці. Давайте скажемо дуб.
Дуб.
Дуб. А листочок
Жовтий. Дубовий.
жовтий, дубовий. Так, дякуємо, дякуємо.
А
Дубовий листочок. Наступне дерево. Як називається дерево?
Ой.
Настя.
Угу.
Ялинка. Яка ялинка, Настя?
Это
Ялинка яка в нас?
елочка.
Так, ялинка. Вона в нас висока, стройна, так?
Да.
Настя, Настя, ну покажи, яка в нас ялинка. Встань на ножки. Піднімись на носочки, підігнись вгору і покажи, яка в нас ялинка висока. Настя. Дуже, так. Ой, яка гарна ялиночка. А руки вгору. А тепер маленька ялиночка. Присіли. Добре, ось маленька ялиночка. Так, ще не виросла. Добре. Так. А ще в нас є дерево. Як називається дерево, Настя? Пізнали?
Ой.
Це берізка.
Це березка, тихо.
Діма, Діма, як дерево називається?
Березка.
Берізка. Так, молодець, берізка. А листочок березовий. Давайте скажемо березовий. Разом.
Идем,
Настя, називай листочок березовий.
Березовий.
Так, молодці.
Березовий.
Намагайтесь, дітки, працювати разом. Ви молодці. У вас добре все виходить. А це в нас дерево горобина.
Горобина. И лист.
Бачили таке дерево?
Да. Бачим.
Так, бачили. А листочок називається горобиновий. Давайте скажемо горобиновий.
Горобиновий.
Мгм. Малята, а як наші листочки падають восени? Покажіть, Діма, Настя, як листочки падають?
И ушел.
А, добре, давай сама тоді. Давай.
Они падают и
Як листочки руками. Рухи такі плавні, так? Плавні рухи, Настя, піднімай, молодець. Так. А якщо вітерець подув? Вітерець подув, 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 листочки шумлять. Так, Настя, молодець. А як у нас гойдаються дерева, коли у нас вітер? Так, ось. Ось так, Настя. Настя. Дітки, молодці. Так, добре. Дивимось, що в нас далі. Ви впізнали це дерево?
Да. Ой.
Як називається? Підкажіть. Це дерево
Дерево.
Клен.
клен. Клен. Давайте скажемо клен.
Лев.
Клен. А листочок кленовий. Давайте скажемо кленовий.
Кленовый.
Молодці. Мгм. Так. А це в нас дерево липа. Липа, листочок, липа, листочок липовий.
Липа?
З нього варять чай липовий.
И он
Так, малята.
такой малюсенький.
Мгм. Тут. Так, добре. А тепер в нас буде саме цікаве. Підготуйте свої чарівні фарби, листочки.
Я подготовила.
Підготувала?
Сейчас, кажется, забыли. Сейчас принесу.
Малюємо осінні листочки. Малята.
Сядь. Я скажу. Иди.
Беремо листочок.
Бат листочек.
В мене вийшли. І ось на зворотню сторону, ось на цю.
На вот эту?
Ось на цю сторону. Да, ось на цю. Бачите?
Да, бачу.
Угу. Так. Дітки, тепер я беру фарбу, я хочу жовту.
Желтую, хорошо, мы желтый тоже хотим.
Тише, успокойся. Сначала посмотри.
І набрала фарбу пензликом і наношу на листочок.
Хорошо.
Вот
Повністю покриваємо листочок фарбою. Ви можете на стіл покласти листочок, вам зручніше буде. Я тримаю, щоб вам показати. Ось так повинно бути, погляньте. Нанесли фарбу на весь листочок.
Я еще не нанесла, <laughs> потому что мне еще сложно носить.
Я тебе зачекаю, не хвилюйся. І тепер притискаємо до паперу і відриваємо. Оп.
Мне пока что так получается.
Добре, дуже добре. Наносіть багато фарби на листочок.
Хорошо, наносим. Даже долго, даже много.
Я беру ще один листочок і беру червону фарбу. У мене будуть листочки червоні, жовті, помаранчеві.
Желтые. А у меня они будут, ну, разненькие.
Різні, да, різного кольору.
Да, разные. У меня пока что так получается. Вот так желтое.
Добре. Притискаємо до аркушу. Там, де ви пофарбували, і притискаємо до аркушу. Дітки, як я роблю, подивіться уважно.
Хорошо, я еще не дорисовала пока.
Притискаємо до аркушу паперу. І відриваємо.
Два.
Я не могу.
Виходить?
В эту сторону.
Артем, малюєш? Альона, Діма. Це виходить у вас?
Ну да, выходит.
А ви потім мені надішлете свої роботи. Я буду чекати.
Ну да, получилось.
Четыре.
У Насті вийшло?
Пока что еще не вышло.
Дуже добре, дякуємо, бачимо, бачимо.
Теперь хочу. Вот такое. Мне розовый нравится.
Я.
Настя, наноси фарбу на весь листочок.
Хорошо, я наверное буду.
Притискаємо там, де фарба, листочок. І ось так відриваємо. Це виходить у вас?
Выходит, да. Мне пока что вот так роз.
Ми допомогли осені розфарбувати листочки.
Я вот.
Які листочки осені? Які кольори фарбує?
Желтый.
Жовтий, ще в який?
Червоний.
В які ще кольори? Червоний, да, жовтий, коричневий. У нас часу небагато, час швидко летить. Ви можете закінчити після заняття і обов'язково мені надіслати фото. Я буду дуже рада, буду чекати. Малята, яка зараз пора року на вулиці?
Осень.
Осінь. А як називається перший місяць осені? Перший місяць осені як називається? Вересень. Давайте скажемо вересень.
Вересень.
Молодці. Малята, наше заняття закінчується. Дякую, що приєдналися. Бажаю вам міцного здоров'я, гарного настрою. До нових зустріч!
Спасибо.